Лимони, гранати та лаврове листя вирощують вінницькі дітлахи. Так у спеціальних парниках доглядають за рослинами у міській станції юних натуралістів. Спочатку збирали врожай лише для себе, а тепер працюють і для бійців на фронті.
Якщо ви хочете виростити лимон, то треба брати живець, а не, ну, який буде плодоносити. Треба брати живець, а не насінину. Бо якщо буде насінина, буде дичка.
У свої 9 Олексій розуміється на всіх тонкощах вирощування лимонів. У гуртку працює другий рік. У теплиці, каже, для екзотичних фруктів створили ідеальні умови.
Це ж тропічна рослина. А там і це ж нижній ярус, тобто вони під високими деревами, в них майже не попадає сонце, але там тепло та волого.
За рослинами доглядають два десятки дітей. Та другий рік вирощують фрукти не для себе, а для військових на фронт. Двічі на рік лимонне дерево може плодоносити. Тоді збирають, що є, і відправляють невеликими партіями.
Коли почалась війна і коли доспівають фрукти, ми їх обриваємо і передаємо. Перший раз ми робили вітамінні коктейлі. Там апельсини купляли, лимони і імбир. То перший раз ми тут робили їх, ці коктейлі, а далі вже в торбинки там по мірі доспівання передавали.
Окрім лимонів, передають ще й лаврове листя. Усе органічне і без використання хімічних добрив. Відправляють допомогу через волонтерський центр, який працює теж на базі станції юних натуралістів.
Ми тут вирощуємо всякі екзотичні рослини, фрукти і передаємо їх на фронт для ЗСУ, щоб вони там пили чай з лимоном.
Вони нас захищають. І те, що ми про них не забули, для них це великий стимул.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.